Жили вони довго і щасливо. Кінець. Прочитай ще. Завтра. Обов'язково прочитаю тобі завтра.
Мамо?
Ти будеш в порядку.
Мама казала це кожного дня перебування в лікарні. Але краще мені не ставало. Коли зараз дивлюся на свій дім, відчуваю себе такою ж зруйнованою.
Диви, твої друзі тут.
Пограємо, як колись. Більше не буде, як колись. М? Диви, мам, ми з ним схожі.